В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Коли ми стаємо на особисту молитву, чи ми йдемо до храму, завжди ми страждаємо від одного і того ж самого, від нашої неуважності. Коли ми є хоч би трошки уважні, ми собі усвідомили, пам'ятали і звернули увагу на те, що щоразу, як є якесь свято, присвячене Богородиці, читається це Євангеліє. Остаточно читається Євангеліє, де не словом не згадується про Матір Божу. Читається ця розповідь про Марту і Марію, про двох сестер. Чому ж церква вибрала це Євангеліє? Щоб звернути нам увагу на щось дуже важливе, що є в поставі Богородиці. Кожен це пережив на власному досвіді в родині або зі своїми близькими. Коли народжується якась дитина, завжди є радість. Чекають батьки на неї, чекають дідусі, бабусі, чекають близькі та рідні. І коли народжується ця дитина, вона приходить на цей світ. Ми цілковито не знаємо і не можемо навіть подумати собі, що буде з цією дитиною, якою вона виросте, як вона проживе це життя, що і як вона буде робити. Ми бачимо дитину, і ця радість сповнює всіх нас. І так само для Церкви Христової є дуже радісна ця новина, яку ми святкуємо сьогодні. Це свято Різдва Богородиці.
Так Богородиця була та, яка народилася у батьків, які були остаточно неплідні і були в старшому віці. Напевно, для нас, сучасного покоління, сучасної культури і ментальності цього не зрозуміти. Бо є цілковито зараз інша культура. Але в ті часи на народження дитини це було немовби прокляття на родину. А кожне народження дитини це рахувалося як благословення. Бог благословляє цю родину. Бог любить цю родину, то він дає чергових дітей. І тому, коли праотців Йоакима і Анни не було дітей, вони мали дуже великий сум. І не тільки сум, бо з одної сторони ставався немов у людей конфлікт. Вони бачили їхнє праведне життя, але з іншої сторони вони думали, що є якийсь затаєний гріх, що Бог не благословляє їх дітьми. І в тому самому відчаї Йоаким йде на пустиню і молиться до Господа. Віддає на Бога все своє уповання. Те саме робить Анна вдома. Являється ангел, як Йоакиму та й Анні, і оголошує про те, що народиться в них дитина, яка буде мати особливу місію. Ми бачимо в постаті Богородиці цю особливу місію, що вона не тільки сама народилася, але через своє народження вона стала здатною народити Сина Божого. Нам може виглядати, що це так їй повезло. Бо везе в житті декому, як ми думаємо. Декому везе в одному, декому в іншому. Я не знаю чому, але всі ми думаємо, що комусь везе, але ми ніколи не думаємо, що нам везе. Коли ми так думаємо, то ми не є до кінця християни. Бо везе усім. Бо Бог дає всім то, що кожна людина потребує. І коли ми дивляємося в постать Богородиці, чому вона була здатна зачати і породити Сина Божого? Бо вона настільки віддалася Богові, настільки жила Богом, настільки прагнула чинити цю Божу волю, що Господь став здатний прийти до неї. І тому так само і в нашому житті. Це не є питання, що Бог когось любить більше, що комусь везе краще, що комусь в житті склалося добре. Бог любить, цінить кожного, кожній і кожна. Хто взиває до Господа Отче наш, являється сином або донькою Господньою.
Правда, як то чуються діти, діти якихось високих урядовців, як чуються діти якихось осіб, які займають ті чи інші становища, видатні особи. А це є глобальна проблема нас, як християн. Ми щодня повторяємо «Отче наш», але не усвідомлюємо цієї істини, хто є насправді наш Отець і Батько. І саме ця свідомість була у Пресвятої Богородиці, що вона стала здатною цього Бога прийняти до себе. Так само і в нашому житті Бог кожному з нас хоче добра. Але Бог стає здатним прийти до нас в наше життя лише тоді, коли ми самі стаємо відкриті на Нього. Бог не хоче на силу робити нас щасливими. У нас в народі так і кажуть. Насильно милий не будеш. Бог очікує нашого великого бажання. І бачимо це у Пресвятої Богородиці було велике бажання шукати Бога. І вона перебувала з Господом. І про це каже нам сьогоднішнє Євангеліє про Марту і Марію. Бог не критикує Марію, Марту, що вона робила щось зле недобре. Просто вона робила це згідно своїм розумом, своїми поняттями, розуміннями, поглядами, досвідом переконань. В чому була особливість Марії, яка сиділа у ніг Христа? Вона вслухалася, що дійсно Бог потребує, що є правдивим добром. І, напевно, кожен з нас пережив цей досвід. Коли ми десь прийдемо до Господа, глибоко з вірою помолимось, або коли ми прийдемо до святої тайни покаяння і з сокрушенним серцем приступимо до цієї тайни покаяння, або коли ми приходимо до Євхаристії і усвідомлюємо собі, з ким ми зустрічаємось, кого причащаємось. Кожен з нас, напевно, не раз відчув і досвідчив це в своєму житті, як після цієї зустрічі з Богом ми змінюємося, як стає стає зрозумілим, як стає зрозуміло, що говорити, а що не говорити, де бути наполегливим, а де бути покірним, де бути твердим, а де бути м'яким. В Бозі немає проблем. Це в нас є проблеми. В Бозі ми знаходимо відповіді на все і рішення будь-чого. І тому, коли ми говоримо про Різдво Богородиці, що це логічно було б неможливо у старих батьків, щоб народилася дитина, Але Бога немає речей неможливих. Все можливо для того, хто вірує. І тому дай Боже, так як Господь здійснив цю свою місію через Пресвяту Богородицю, дай Боже, щоб Господь через кожного і через кожну здійснював цю свою місію. Наше життя не є припадковим. Ми народилися не припадково в певній історичній добі, в певному народі, в певних обставинах. Бог дав, що ми народилися. Бог дав, що ми прийшли. І Бог очікує, що ми сповнили цю свою місію і завдання. Тому що для Бога немає хтось важливий чи неважливий. Коли ми усвідомлюємо собі, про що я казав, що ми є діти Божі, а для батьків всі діти важливі. І тому кожному з нас Бог дає якусь важливу місію. І це дуже важливо усвідомити собі і розуміти, що я роблю, це є важливе для Бога і важливе в тих обставинах. Хай Пресвята Богородиця, яка була близько Бога, через свою близькість вона зуміла зачати цього Бога в своєму лоні і чинити цю Господню волю повсякчас. Дай Боже, щоб і кожен з нас став все ближче і ближче до Бога. Через молитву, через святу тайну сповіді, через причастя і Євхаристію, через творення добрих діл. І щоб ми також все більше чинили цю Божу волю. Бо саме це дає радість. Радість бути з Богом, радість творити добро, радість бути з Господом. Амінь.